Всім хай, з вами Мар'ян. Пам'ятаєте попереднє відео, яке вийшло зовсім зовсім недавно? У нас буде похоже, да? Тільки ми будемо зірочку вже зірочкою то робити. І з вами ще Саня опять.
Привіт, привіт. Оце от сама патичка, яка була розробила машинку, як гуска.
Так, тільки от подивіться обов'язково те відео. Щоб, бо, бо без того ви не подивитеся.
Так. Тому що ви так не поняті, тому що це було дуже круто.
Під, підпишіться на, на мій канал, подивіться там, типу, підписки, подивіться, там буде передостаннє. Ну, коротше, ви ще будете.
І от дивіться, яка це зірочка.
Навіть не передостаннє, там буде, ну, якщо, ну так, якщо ми будемо багато відео ще знімати, ну, Саня, перше ставимо ставки, чи Саня попаде, чи ні.
Отака. Все. Мар'ян, давай вже починати.
Один раз тільки. То про... І поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Ну, хоча б підпишіться. Лайк то ще таке, а от підпишіться, головне. Не попав. Хто за те, що він не попав, той виграв, хто за те, що він попав, програв.
Ні, папа.
Щось мені здається, що цю зірочку буде важче розтрощити.
Ні, легше.
О! Ні, легше.
А я що казав?
Ми вже її майже розтрощили. Ми, походу, це відео, а ми ще будемо заодно і жучка сонечко пановалити.
Так.
В одному відео два. І ще цього жучок сонечко, бо, ми, бо це ми скоро завалимо.
Так. О, дивіться, я сюди попав, тако.
Дивіться, як розвалилося. Ми просто все валимо.
А тепер я попробую попасти всередину.
Ми просто вбиваємо. Не попав. Ми просто вбиваємо ігру. Ну, не знаю, може ми в одному відео знімемо цього цього, а може інак, в різних. Не попав. Ну, може і...
А я не кину від сили, так як я був розтрощував машинку. Зараз так само буду кидати.
Може... Мені ще здається, що може ми і за... А, ні, ми вже майже розтрощили. Ще ті кусочки розтрощили. І будемо... А давай сітку будемо трощити.
Ні, тільки не вийде.
Давай попробуємо, це буде якраз довге відео. Ну, наступне.
Ну, добре, дивися.
Давай, ну, в наступному відео, в наступному відео. Зараз полуничку і потім і сонечко. А сітку в наступному.
Яке сонечко?
Першу полуничку.
А, полуничку вже і так розтрощили.
Вау. Але треба сильніше. Звісно, її буде вообще, її машинку було набагато. А це от в черзі.
Все, зірочку вже розтрощили. Все.
Я не знаю, як це так на їзі було. Почекайте, зараз я руки витрясу. Починаємо.
Перше будемо клубничку.
Так. Ні, забери жучок сонечко. Зараз як попадеш, то буде кінець серії.
Ні, давайте я, давайте я зараз цього вдарю цією сили, а це от буду кидати.
Добре. Бо воно дуже слабеньке. От він же б'є. <laughs> Ха-ха-ха. Блін.
Все.
Все, тепер кидаємо в сонечко. Ну, сонечко теж буде легко розбити, мені здається. Тримай тільки дві хвилини, по... тільки не... Чекай, чекай, почекай. Ставимо п'ять ставки, чи він зараз попаде, чи ні. Ставимо, даю двадцять секунд. Зараз.
Все.
Ну, дали вам п'ятнадцять. Тепер Саня кидає. Не попав. Хто за те, що... Хто проголосував за те, що він не попав, той виграв. Хто за те, що він, він не попав, той... Хто за те, що він попав, той програв. Так, зараз опять знім... Він... <laughs> Що ти так кидаєш?
Я достала!
Та ж, та ж Саня, то тут буде, що це за відео? Ну то тупо, машинку ми там багато довше валили. Подивіться, ми там валили біля десяти, десь дев'ять чимось хвилин. А тут ми будемо тільки десь, ну ще десь чотири-п'ять хвилин.
Може довше, тому що їй буде важче зробити.
Добий ще трохи цим. Ну ладно. Ох, ти може йде довше, чим ми думаємо.
Диви.
Вже велика тріщина, дивіться, яка тріщина. Бачите?
Я так от попав.
Бачите, яка тріщина там. То ми так недовго будемо ще. Вони їх легше, але машинку ми довго валили. Ай. Ти що в мене кидаєш ту свою палку?
Це не палка, це дубінка.
Ай, це точно. Якою... Довалюємо це і далі нема що валити вже. Черепаху я щось не хочу валити.
Черепаху теж надо.
Та ні, давай не будемо.
Бо ти з нею влюбився.
<laughs> Та ладно, потім трохи.
В наступному відео.
Та, але то вже вийде завтра.
На, якщо набере, е, якщо набере одну тисячу лайків, то ми розтрощимо в одному відео п'ять е,
Ой, блін. Ні. Ні, якщо набере сто лайків, то ми...
сто лайків, то ми будемо розтрощувати черепаху і
Ми... Ми будемо, ми будемо п'ять хвилин, ми будемо знімати п'ятнадцять, ну, чотирнадцять хвилин. Ми будемо чотирнадцять хвилин знімати, щоб ми, ми будемо розтворювати. Що? Чекайте, ми зараз повернемося. Так, ми, ми продовжуємо, просто у нас були невеличкі неполадки, неполадки, тепер ми будемо далі трощити сонечко. В наступному відео сто лайків наберете, тоді ми будемо трощити все, що, ми, все, що попадеться нам під, під руку.
мають камінь.
Так, будемо, постараємося щось тут. Все буде. Не попав. Зараз у нас що опять у нас неполадки? Чекайте, зараз повернемося. Так, у нас опять неполадки були деякі. У нас, у нас такі проблеми не попав, не попав, Саньок.
У нас тепер опять неполадки будуть.
Так, у нас зараз можуть бути ще неполадки, у нас вічно, у нас тут проблеми деякі. Не попав.
Скажи їм, що стається.
Що?
Скажи, що стається, скажи просто, що тут люди приходять.
Тут просто ви щас люди проходите, а ми на дворі, ми ж нас не свадьба, ми тут щось робимо. І тому ми так, у нас, і тому ми не можемо продовжувати знімати. А ти скільки ще будеш бити? Вже шість, ти вже три хвилини б'єш.
А думаєш, що так легко?
Дуже тут тяжко.
Ми знімаємо для вас відео і опять не погано. Чекайте.
Гостріше.
І так, ми продовжуємо.
Я зроблю гостріше. О, все.
Давай бий. Ну та що ж ти так, так не попадаєш? Що, нам будуть дизлайки ставити за то?
Ні. Давайте, якщо я ще даю три ще, ще, ще собі. Якщо я три рази не попаду, то я її буду бити.
Добре.
Один.
Добиваєш, потім ми закінчимо відео, бо у нас вже тут майже що сім хвилин, а ми вже три ігрушки. О!
О, нарешті.
Опять три рази.
Да, опять три рази треба.
Чекай. Вже один раз, тепер треба ще, ще три рази, блін. Що я роблю вже?
Нічого їй хоч ти що?
А ні, дивися, типу тут трошечки маленька тріщинка стала. Та що, що ти так мазаєш?
Зараз другий буде опять.
Оп, не промазав, опять треба. Все спочатку, отам вона вже аж опинилася. Тут нара наша.
Які тут у нас?
Почекайте, ми зараз повернемося. Ем, і так ми продовжили. У нас тут...
І в мене ще три рази.
О, опять три рази треба. Почекайте, ми зараз опять продовжимо. Ми, ми вже продовжуємо. А може зараз будемо опять не продовжувати. Блін, опять треба.
Один, зараз буде.
Продов... І так ми продовжуємо. Давай злазь ти, давай ходи. Ми вже зараз закінчимо відео.
Йо, ще два, дві попитки. І останнє.
От останні попитки і ми добиваємо. Почекай. І так. Мені цікаво, чи він зараз... О, не попав, тепер добиваємо.
Та ні, давайте її не будемо добувати, я останній раз вдарю від своєї сили і лишаємо.
Так.
Наіграються.
Все, все. Ладно, з вами був Маріан і Саня.
І паличка летить в космос.
Всім бувайте. Всім.
Пока.